Низький уклін за вашу мужність і самопожертву. Ви справжні герої. Щира подяка за кожен світанок, який ми зустрічаємо завдяки вам. Дякуємо за захист нашого дитинства. Нехай ваша віра і воля до перемоги будуть незламними. Бажаємо вам незламної сили духу, невичерпаної енергії, міцного українського здоров'я та надійного тилу. Бажаємо вам завжди повертатися до рідних цілими та неушкодженими. Нехай ваша дорога буде легкою, а в серці завжди буде спокій. Нагородою за вашу службу нехай стане довгоочікуваний мир. Бажаємо вам тепла і підтримки від усіх маленьких українців. Чекаємо на вас вдома з якнайшвидшою перемогою.
Я бажаю захисникам миру та перемоги.